Вітаю, друзі, а також усі інші. На сьогодні 28 січня 2025 року, і це 1070-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA кожного ранку ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Отже, починаємо з Великої Новосілки. Великою Новосілкою, по якій російські окупаційні війська захопили фактично більшу частину населеного пункту, і знову ж таки, по якій можемо говорити те, що Сили оборони України зараз дійсно залишають цей населений пункт. Дійсно говорити про те, що безпосередньо в ньому, в центрі, ведуться бойові дії, ми не можемо це констатувати. Але є інший факт. Велика Новосілка перетворюється для російських окупантів в велику пастку. Велику пастку, яка створена річками Мокрі Яли, а також Кашаглач. Саме ті річки, які повинні були захищати Велику Новосілку, які повинні були стати серйозною природньою перешкодою, а також не дозволити російським окупантам прорватися до самого населеного пункту малою кров'ю, зараз перетворюються для російських окупантів в ті рубежі, які і утворили цю, ну, скажімо так, пастку по нанесенню ударів по тим позиціям, де вони займають саме в населеному пункті. Отже, що буде відбуватися після Великої Новосілки? Після Великої Новосілки більш ніж впевнений, що російські окупаційні війська будуть намагатися також продовжувати свій рух на північ, особливо з використанням напрямку через Новий Камар, а також через Роздольне. Це, до речі, я нагадую, це ті самі напрямки, які треба було б передбачити під час їх просування з Золотої Ниви, коли російські окупаційні війська фактично за 48 годин прорвалися на Шахтарське, а вже з Шахтарського почали рух в напрямку до Великої Новосілки, Роздольного, а також на Новий Камар. Усюди є питання, чому дороги, які мають протяжність декілька кілометрів, не були тотально заміновані, не мали тотально перешкод, не мали те, що називається зубами дракона, а це надовби і так далі, і таке інше. Чому всього цього не було? Все було тільки в мінімальному комплекті. Питань багато. Зробимо зараз відповідні висновки. Російські окупанти, використовуючи саме ці напрямки, використовуючи саме ці здобутки, особливо, повторюють, з Золотої Ниви, район якої був фактично звільнений ще 2 роки тому, і на локації якого не було зроблено гіпертрофованою обороною, а була така собі стандартна часткова по деяким місцям. Отже, саме з цієї локації відбулись основні удари, і зараз буде відбуватися просування куди? На північ. Я не думаю, що російські окупаційні війська будуть зараз зосереджувати основні свої удари на Вільне поле, на Бурлацьке, хоча, звісно ж, їм це хочеться зробити. І не будуть виходити за межі саме цієї локації, ну, тієї ж самої Донецької області до Запорізької або Дніпропетровської. Їх задача – вихід на Н-15. Вони будуть намагатися вийти на Н-15 в обхід того ж самого Константинополя, Дачного, через Одрадне і так далі, і таке інше. Отже, зараз, найближчий час, ми можемо спостерігати рух російських окупаційних військ не тільки з метою в районі Кураховського виступу, з метою того, щоб зрізати цей Кураховський виступ, а також ми будемо бачити удари росіян вздовж річок, вздовж основних напрямків, по яким вони вже просунулись, по Н-15, тобто лінія Константинополь, Богатир, Комар. От така лінія, це нова лінія, яка для росіян стає важливою в питаннях отримання повного контролю над Н-15. І відповідно, я б сказав би так, можемо зробити якийсь першочерговий такий базовий аналіз того, що буде відбуватися. Біля Нового Комара дійсно російські окупаційні війська вже контролюють більшу частину населеного пункту, і цілком можливо можна зробити висновок, що вони будуть намагатися вийти на Новоочеретувате. Цілком можливо. Але є чудова пряма дорога на Богатир. Пряма дорога, яка має відстань від повноцінної зони боєзіткнення 10,5 кілометрів. Якщо говорити про сіру зону, то тут взагалі, навіть якщо ми говоримо про сіру зону, це взагалі 3, трохи більше, навіть менше, ніж 3,5 кілометри до Богатиря з Роздольного. Чи будуть вони повністю закривати цю логістику і виходити на Богатир, чи почнуть з Роздольного виходити, це інше питання. Але, друзі, Як я завжди і кажу, ми говоримо зараз про пряму дорогу. Те саме, що ми бачили свого часу від Золотої Ниви на Шахтарське. Пам'ятаєте, коли я описував цей шлях? Пряма дорога, яка представляє собою тир. Або Золотої Ниви, про що я тільки но говорив, Золотої Ниви на Велику Новосілку. Ну це також тир. Ми говоримо про дороги, які представляють собою тир для тих, хто наступає. Тих, кого можна розстрілювати нон-стоп, використовуючи як протитанкові ракетні комплекси, використовуючи стрілецьку зброю, використовуючи FPV-дрони, використовуючи артилерію, використовуючи міни загородження, використовуючи навіть загородження пасивного типу, як ті ж самі зуби дракону. Де воно все це? Навіть не рубежі, лінії оборони і так далі, і таке інше. Тобто, коли я задаю питання, воно виникає не з чогось пустого. Так само і тут у мене питання. А тут все вже готово біля Богатиря для того, щоб зустрічати супротивника. А біля Одрадного все готово, щоб зустрічати супротивника. Особливо з урахуванням того, що ми можемо побачити по рельєфно-ландшафтному розташуванні лісосмуг і інших особливостей. Дійсно, тут можна утворити досить цікаві такі собі оборонні рубежі. Будемо мати надію, що для росіян саме ця лінія Комар, Одрадне, Одрадне, Богатир, Константинополь може перетворитися в тотальну м'ясорубку. Хочемо в це вірити. Особливо хотілося б вірити в те, що після того, як відбулися відповідні перетасування командування ОТУ Хортиця, і зараз ми говоримо про пана Драпатого, який є командуючим ОТУ Хортиця, будемо мати надію, що питання з спротивом щодо наступу російських окупаційних військ буде, ну, не на перші дні, не одразу, але вирішуватись. Тому що одразу з першого дня це вирішити дуже важко, це неможливо. А от через деякий час так цілком. Тому віримо, надіємось, дивимось далі. Щодо Кураховського виступу, тут дуже цікава ситуація виникла в районі Андріївки. Якщо відкрити мапу Deep State, то ми можемо побачити, що біля Андріївки утворився такий, ну я навіть не можу це назвати апендіксом, щось таке дуже цікаве, яке потребує, щоб його вирізали. А що це таке? Ось це щось таке незрозуміле, такий собі горішок. Ось це дії російських диверсійно-розвідувальних груп. Справа у тому, що зараз у зв'язку з погіршенням погодних умов, з тим, що досить щільні тумани в цій локації. Російські окупаційні війська використовують цей фактор, оскільки Сили оборони України не використовують достатньо великій кількості FPV-дрони, а також ускладнено засоби спостереження. Вони користуються цим, щоб прориватися на околиці населених пунктів. В першу чергу це Андріївка. І от саме їх поява в цих локаціях – це поява цих диверсійно-розвідувальних груп. Росіяни намагаються невеликої кількості 3-4 особового складу, персоналії закріпитися на позиціях в районі Андріївки. Вони користуються, до речі, не тільки погодними умовами, а й ще й нестачею особового складу Сил оборони України. Тому, коли ми говоримо про необхідність мобілізації, про ті чи інші моменти, які треба змінювати та реформувати, ми говоримо це не зі стелі. Це дійсно так. Людей не вистачає, щоб утримувати усю лінію боєзіткнення, і інколи деякі позиції просто не вистачає людей, щоб їх займати. В свою чергу російські окупаційні війська проводять розвідувальну діяльність, вони виявляють слабкі місця і намагаються саме там діяти невеликими групами. Отже, саме це і спостерігається в районі Андріївки. Щодо Покровського напрямку, то російські окупаційні війська, як і раніше, намагаються просуватися через Котлине Удачне. Зараз вони там загальмували, серйозно загальмували, оскільки отримують по зубам. Але все ж таки треба розуміти, що при нестачі достатнього ресурсу і домінуючій кількості особового складу самих російських окупаційних військ, вони будуть повзти і далі. Також я повторюю, що не треба якось сприймати апокаліптично та алармічно, коли російські окупаційні війська вийдуть на Дніпропетровщину. Так чи інакше, це питання часу. Через деякий час вони вийдуть саме на адміністративну межу Дніпропетровської області і будуть утворювати там відповідні фланги. Чи готова ця частина Дніпропетровщини до зустрічі супротивника? Ну, я нічого такого сказати не можу. Кому цікаво, той може подивитися, не скажу на яких ресурсах, але на деяких ресурсах російських можна побачити, як розміщуються наші лінії оборони. Вони отримують цю інформацію, використовуючи як свої власні супутники, так і купуючи цю інформацію у західних компаній, супутникову зйомку в достатньо непоганій якості. І про це, ну, з 2022 року, до речі, навіть я пам'ятаю, як я публікував матеріали, які стосувалися того, що росіяни шукають у західних компаній можливість купувати зйомки наших позицій. І через деякий час ці зйомки з'являлися на російських онлайн-мапах зон бойових дій. Тому окремо хочу сказати, що, панове, на Дніпропетровщині, ваша область – це не якась недоторкана, окремо взята зона контролю. Ні, нічого подібного. Тому треба думати про безпеку. Треба було думати про безпеку ще в 2024-му. Зараз трохи запізно. Але якщо поквапитись, ну, час, в принципі, ще є. Я не думаю, що найближчими днями російські окупаційні війська вийдуть на адміністративну межу Дніпропетровщини. Торецька агломерація. Російські окупаційні війська впритул підійшли до північних околиць Торецька, про які я неодноразово говорив, які для них дуже складні. Складні, оскільки їм одночасно потрібно закріплятися як в приватному секторі, так і вони знаходяться під постійним наглядом з боку Сил оборони України, які користуються териконами. Це штучні висоти, які дозволяють нам накривати просування, контролювати та інколи навіть накривати просування російських окупаційних військ. А тому північна частина торецької агломерації, хоча це і не багатоповерхівки, хоча це приватний сектор, але дається для просування російських військ великою ціною. Вони втрачають великий ресурс, окрім всього іншого, саме в цих локаціях російські окупаційні війська зазнають не тільки великих втрат, а й ще інколи залишають ті позиції, які великими втратами займали. А в Торецьку, на півночі Торецька зараз відбуваються гойдалки. Саме гойдалки по позиціям. Утримати їх російські окупаційні війська повноцінно не можуть. Отже, ситуація в зоні бойових дій на основних локаціях, де відбуваються найбільш гострі, загострі такі боєзіткнення, де відбуваються основні боєзіткнення між силами оборони України та російськими окупаційними військами, виглядають приблизно так. Так само буде в найближчому часі виглядати і лінія боєзіткнення. Тобто я бачу, що Н-15, вона перетвориться в такий собі рубіж, по якому будуть відбуватися на Донеччині подальші бойові дії.
З урахуванням всього цього хочу зазначити, що будь-які просування російських окупантів ми можемо бачити навіть це на прикладі Великої Новосілки. Так, можна було б зробити, щоб росіяни втратили набагато більше ресурсу. Але при цьому хлопці, які тримали Велику Новосілку, вони її тримали на межі своїх можливостей. Можливо було б зробити, щоб це було в іншому форматі, так. Але росіяни зайшли в Велику Новосілку. Що далі? Будемо дивитися. Зараз Велика Новосілка перетворилась для російських окупаційних військ в велику пастку. Наша мета зараз не стільки, як я постійно акцентую на цьому увагу, тримати позицію і виснажувати свій власний ресурс. Ні. Наша мета – це тримати позицію до того моменту, доколи ми можемо максимально виснажувати супротивника. Як тільки відбувається процес виснаження нашого власного ресурсу, ця позиція вже не працює. Це треба зрозуміти, щоб зрозуміти, що зараз відбувається в зоні бойових дій. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує лайком, підтримує натиском на дзвоника, на тим, хто підписується і залишає свої коментарі під цим відео. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати і запитання до мене кожної суботи. Це вже традиційно на OBOZ.UA. Я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів, які залишають під відео що ранкового огляду мапи бойових дій. Наступної суботи також буду відповідати на 10 найцікавіших запитань. Ще раз дякую всім за увагу, як завжди. Слава Україні! Слава нації!